Всім привіт! І сьогодні в мене буде таке відео кулінарне. Готую дуже смачнющі вареники. Тісто на соді із кефіром. Пухкі, смачні, начинка може бути люба. В мене чорника. Перемазала їх маслічком. Можна також сметаною, цукром присипати. Дуже смачні. І так починаю готувати. Просіяти борошно. В борошно додати сіль пів чайної ложки, додати пів чайної ложки соди, а борошна самого в мене пішло грам чотириста-чотириста п'ятдесят. Коли всі сухі інгредієнти перемішала, додати кефір. Кефіра в мене пішло двісті п'ятдесят грам стакан. Далі починаю замішувати тісто ложкою, потім переходжу до замішування руками. І коли вже тісто зібрала в один такий ком, можна додати ложку олії. І дуже добре так замісити, накрити тісто пленкою або вологим рушничком і дати відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, тісто в мене постояло, я його розділяю на дві частини і буду розкатувати пласт товщиною приблизно два-три міліметри. Один комочок я зараз от складу, покладу його в миску і накрию рушничком вологим. Так, далі вирізаю кружечки і в кожен центр кружочка буду накладувати цукор, це вже за бажанням. Любите солодкі вареники, то цукра трошки більше, якщо не сильно солодкі любите, то менше. І накладую начинку, у мене чорника. Ви можете брати любу, зараз дуже багато всяких ягід, фруктів, яблуки вже пішли. І защіпую края. Так, я декілька разів, я декілька разів проходжу по варенику, щоб ніде не провитікав у мене сік. І отакі гарнюсінькі варенички. І далі ще показую. Ось бачите, як я трошки сахару, трошки ягід і зліплювати. Тим часом у мене паралельно вже стоїть, гріється вода. Поки я почала ліпити, закип'ятила водички. Воду я попередньо підсолюю. Так, і ще раз знову пройду декілька разів по вареничку. Отакі гарнюнькі.
З цього тіста дуже смачнющі вареники получаються, коли їх варити на пару. О, дивіться, які пухкенькі. Так, вони відпочивають, поки я далі ліпила. Вода в мене вже закипіла. Так, посолить обов'язково. І кидать вареники. Варю я дві-три хвилини. Якщо вареники великі, то до чотирьох хвилин. Так, це все помістила їх в каструльку, перемішати. І від моменту, як вони вспливають, відраховую час. І поки в мене варяться вареники, будь ласка, напишіть в коментарях, які ви вареники варите, яке ви тісто робите. Буде дуже цікаво почитати. І не забудьте підписатись на канал, це така велика підтримочка для мене. І тепер я їх буду доставати шумовкою. Добавить можна масло, сметану, якісь солодкі соуси, можна присипати з цукром. Можна їсти так, вони дуже смачні. Так що готуйте з задоволенням, користуйтесь рецептом. А далі я вам ще знімала трошки мої покупочки. Розкажу деякі ціни, якщо хто знаходиться не в Україні, можливо, буде цікаво, які ціни в Україні. Підписуйтесь на канал, включайте колокольчик, пишіть в коментарях, які ви вареники варите. Дивіться, які класнющі і смачнющі вареники. А далі у мене ще момент розпаковки покупок. Розпаковка. Мясо. Килограмм. Что-то девяносто восемь, двести пятнадцать гривен. Бедрышки, две штучки, пятьдесят четыре гривны.
Так, цибуля три штуки на десять гривен, то есть зараз по пятнадцать девяносто. Акція. Так, картопля молода, боже, по двадцать четыре девяносто по акции, сорок, на сорок четыре гривны. А, три штучки десять гривен. Дальше две селедочки манюсеньких. Килограмм сто сорок девять, две штучки сорок восемь. Укроп, кефир по акции. Две пачечки вафель. Торт лимонник девяносто девять гривен. Хліб, попкорн. І за це все чек вісімсот сорок гривен. Продуктова корзина на ярмарок вийшла. М'ясо. Задня часть, задня частинка по двісті тридцять гривень. М'ясо, ну, хороше, свіженьке. Яйця по шістдесят. Клубничка ось така по сто вісімдесят уже. Ще минулий, минулу п'ятницю, минулий ярмарок була двісті п'ятдесят. Цибулька по сорок п'ять. Ой, не додивилася, але поганий помідор. Помідори такі по дев'яносто п'ять. Огірки. По чому огірки? Даже і не було цінника, не знаю, по чому огірки. І оце ці набір продуктів тисячу гривень. Їсти на три дня.
І такий сьогодні у мене кулінарний обзор. Підписуйтесь на канал, буде цікаво.